Друзі, всім привіт, доброго вечора. Вас вітає канал Truskavets Travel. Зараз йдемо прогуляємося вулицею Шевченка. Бачимо тут ресторан Клюберг. Люди відпочивають, вечір чудовий. Ще теплі сонячні дні. Сьогодні в Трускавці плюс 27. І люди зараз вийшли трохи після спекотного дня на прогулянку, відпочити, подихати свіжим повітрям, поспілкуватись один з одним. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І від кількості лайків залежить перегляди цього відео, що більше лайків, більше людей зможе подивитися це відео. Тут бачимо зараз п'яна вишня і львівська майстерня шоколаду. Гарно підсвічується. Чудовий будинок з дерева. Досить, досить смачні там солодощі. Гарно зроблено все. Бачимо новий готель, який збудують. Тут вілла Анастасія ліворуч, праворуч чудові фонтани Міротелю. Чудова фотозона. Цього року багато людей відпочиває в Трускавці. Чудова алея. Багато музики в місті, особливо тут в відпочинковій зоні. Люди своїм талантом заробляють. Торговий центр Куб. Зараз вже осінь. Сьогодні 13 вересня, але ще тепло. Досить тепло по-літньому. Зранку вже так, зранку прохолодно, тумани. Скоро гриби підуть в лісі. Чекаємо на дощ. Після дощу вже будуть точно гриби.
Друзі, нагадую, ще пишіть коментарі, хто що кому подобається, що хотіли би подивитись в Трускавці чи за межами. По можливості буду їздити, показувати. Цими вихідними був за Східницею, там Таор, Карпати, Осоння. Покажу ще у відео. Досить там красиво. Бачимо кафе Річки і готель Річки. Гарного вечора, друзі, всім. Гарного настрою, мирного неба і дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.